Вітаю, шановні друзі! Інтеграція в Німеччині. Чому це так важливо і чому я про це завжди розповідаю на своїх консультаціях? Зробіть, будь ласка, репост і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Друзі, як ви знаєте, я являюсь сертифікованим спеціалістом по інтеграції і релокації в Німеччині. У мене є офіційний сертифікат торгово-промислової палати. І я надаю консультації з приводу того, як правильно побудувати свій шлях, свою кар'єру, як правильно інтегруватися в Німеччині, залишитися тут надовго і отримати відповідні профіти. Для кого це цікаво? В першу чергу це цікаво для тих українців, які хочуть приїхати в Німеччину і не знають, з чого почати. І так само для тих українців, які вже приїхали в Німеччину і знову ж таки щось починають робити і не хочуть допустити помилок. Чому це важливо? Чому я завжди акцентую увагу на інтеграції? Тому що інтеграція являється ключовим моментом для Німеччини, і саме в Німеччині. Німеччина являється дуже складною бюрократичною країною. Це, мабуть, найскладніша країна Європейського Союзу. Але в той же самий час Німеччина – це країна можливостей, таких можливостей, яких немає там в жодній іншій країні Європейського Союзу. І тому важливо знати, як правильно інтегруватися в Німеччині, знати, як все працює в Німеччині, як спілкуватися, починаючи там від звичайних людей, сусідів, закінчуючи міграційними службами, джоб-центрами, Кранкенкасе і багатьма іншими амтами та Behörde. І це дуже важливо, особливо для тих українців, які тільки їдуть або вже приїхали і не знають, з чого почати. Про що я розповідаю? Перше, це як залишитись в Німеччині, як правильно знайти роботу, яку освіту вибрати, взагалі, що краще вибрати – робота, освіта, як визнати свої дипломи, як спілкуватися з міграційними службами, вести листування, як правильно спілкуватися в джоб-центрі, як захищати свої права, що робити в проблемних ситуаціях, як забезпечити свої страхові випадки, що в таких випадках робити. Друзі, це все я розповідаю на своїх консультаціях по інтеграції та релокації в Німеччину. Тому, якщо ви бажаєте записатися, заходьте в мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій» і пишіть мені за цією адресою NTG Lawyer в телеграм-каналі. Або просто можете записати собі зараз в телеграмі, написати NTG Lawyer і записатись на консультацію по інтеграції. Тому що якщо ви тільки їдете в Німеччину або вже приїхали, для вас дана консультація буде дуже важлива і допоможе правильно побудувати свій шлях в Німеччині і досягти більших результатів. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.